Ольга Кобилянська – відома українська письменниця демократичного напряму. Однією з проблем, які глибоко її хвилювали, була доля жінки, її право на освіту та громадське життя. Саме цій проблемі присвячена повість «Царівна». Чому я рекомендую цю книгу в рамках Національного тижня читання? Якщо вам хочеться зупинитися, відпочити душею чи набратися сил для руху вперед, саме її твори надихнуть вас. Головна героїня – вольова і духовно багата Наталка, веде боротьбу з буденним споживацьким світом і є справжньою царівною своєї долі. Цей роман побудований у вигляді щоденника головної героїні, тож читачу випадає нагода побачити внутрішню боротьбу дівчини всередині. Мова авторки дуже цікава, не схожа на сучасну. Ця книга може слугувати орієнтиром для жінки в сучасному світі. Тут і про вибір власного шляху, уподобань, любові, тут про ставлення себе.